А ви знали, що насправді означає слово "подкаст"? Все почалося з того, що в 2003 році журналіст Крістофер Лайдон почав записувати інтерв'ю в аудіоформаті і публікувати їх у себе на сайті, де користувачі могли легко їх скачати на MP3-плеєр і прослуховувати будь-де та будь-коли. А в 2004 році британський журналіст Бен Хаммерслі вперше використав слово "подкаст" для опису терміну нового формату аудіоконтенту. Це було поєднання двох слів: iPod – портативний медіаплеєр від Apple, який був дуже популярний в той час, і broadcast, що означало трансляцію або мовлення. А перший бум подкастів стався аж у 2014 році, коли Сара Кеніг опублікувала першу серію журналістських розслідувань у форматі аудіосеріалу. Її історії привернули увагу мільйонів слухачів, що в результаті принесло перші мільйони доларів на рекламі вже до виходу другого сезону подкасту.